Щедрий вечір, добрий вечір. Виставку дитячих малюнків з такою назвою відкрили у Кропивницькому. Автори – учні художньої школи імені Осмьоркіна.
Я представляю малюнок «Солом'яний оберіг». Тут представляється солом'яний бичок та солом'яний павук – це головні герої цієї картини. Майже кожен солом'яний оберіг вважається символом достатку.
Про свою роботу розповідає учень художньої школи десятирічний Михайло Лисогор.
Це вже другий рік його навчання. Він дуже і дуже хотів сюди потрапити, дуже старався, щоб вступити. Ну і зараз, відповідно, малює, розвивається.
Виставку присвятили Різдву та іншим зимовим святам. Малюнки підготували учні підготовчих класів художньої школи. Це діти від восьми до одинадцяти років, розповіла викладачка Ірина Зантарія.
Робот зробили дуже багато, понад п'ятдесят. Чому? Е, Кожен вибирав те, що йому подобається ближче. Я пропонувала колядники, е, крута горка, дитячі ігри.
Цю графічну роботу створила одинадцятирічна Софія Руденко.
Я зобразила музику зими. Та ну, дівчина грає на фортепіано, а з фортепіано, ну, лине зимова гарна музика. Та ну, тут є, там, де музика, там тут є, ну, такі ж предмети зими, є, ну, ковзани, рукавички, сніг.
Виставка триватиме місяць у бібліотеці імені Чижевського. Щотижня роботи змінюватимуться, сказала завідувачка відділу мистецтв Світлана Ушакова.
п'ятнадцять один тиждень, потім змінюється, е, локація залишається та сама, а робі-, роботи змінили. п'ятнадцять інших осіб робіт, п'ятнадцять наступних. І так п'ятдесят ми вичерпаємо всі роботи, які підготували діти художньої школи імені Осмьоркіна.
Переглянути дитячі малюнки можна в години роботи бібліотеки, окрім неділі. Ольга Склярук, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.